Кремове тістечко. В цьому світі навіть дитина вміє готувати кремові тістечка. Вони вже давно стали невід'ємною частиною їхнього життя. Дехто навіть вірить, що кремові тістечка дарував нам сам Бог. І чим більше ти можеш їх придбати, тим вище твій статус.
Нащо мені світ, в якому я не можу з'їсти кремове тістечко зі своїм дідусем? Тоді цей світ буде знищено моїми кулаками.
Вчимося готувати кремові тістечка.
Покладися на мене. У мене є ідея.
Ми всі помремо?
Нам гаплик!
Ну ти бережи себе, добренько. А я буду намагатися не відставати від тебе.
Здається, настав час для нашої команди.
Незабаром М'язгія. Озвучено командою DidkoStudio. Дякуємо за перегляд.